Знайоме відчуття? Нарешті все ідеально. Здається, це мета, до якої всі ми прагнемо. Але скажу вам дещо парадоксальне. Саме в таких моментах і ховається проблема. І ім'я цієї проблеми – ілюзія. А сьогодні ми поговоримо, як вони непомітно керують нашим життям. І, можливо, це відео покаже, як знайти шлях до реальності. Реальність, яка не завжди приємна, але точно краще любої солодкої ілюзії. Я часто буваю в кафе і спостерігаю. Ні, не за конкретними людьми, а за тим, як життя тече повз. А з часом це перетворюється на чудову медитацію. І ти починаєш бачити не просто людей, а навіть світи, які кожен несе в собі. Тобто невидимі світи, збудовані з надій, страхів, очікувань. І нещодавно я зрозумів, що у нас в голові є величезна, неймовірна, прекрасніша споруда, але дуже небезпечна. І я їй дав назву «Кришталевий замок». І ось, спостерігаю за парою в одному із кафе, це наштовхнуло мене на таку думку. Подивіться, погляньте на них. Я впевнений, що у неї в голові зараз розгортається ціла драма. Я так хотіла провести цей вечір по-особливому. Він мав би відчути, мав би відкласти свій телефон і просто поговорити. Хіба я так багато прошу? І ось тут кроється корінь проблеми. У її голові існує чіткий образ, як має поводитися люблячий чоловік. Тобто у її кришталевому замку партнер завжди уважний і чуйний. Але реальний чоловік не відповідає цьому образу. І її замок починає давати тріщини. Саме в цей момент стає зрозуміла небезпека таких споруд. Ми так міцно тримаємося за свої ідеалізовані уявлення, що перестаємо бачити реальність. Отже, що це за замок? Це наш сценарій ідеального життя. Чому ми будуємо ці замки? Бо це дає нам відчуття безпеки. Світ хаотичний, і це лякає. А ілюзія контролю – це наш захисний механізм. Часто креслення замків закладається ще в дитинстві. Ми бачимо модель стосунків батьків, читаємо казки і несвідомо створюємо власний проект ідеального життя. Найчастіше і найболючіше ми намагаємося в цьому замку ув'язнити наших близьких. Ми пишемо для них роль, вручаємо їм сценарій і чекаємо бездоганної гри. Але ж рано чи пізно вистава провалюється, бо реальна людина не може відповідати вимогам ілюзій, бо ілюзії, вони ж досконалі, і тоді відчувається крах. Наш картковий будинок перетворюється в бетонну плиту. І ця плита, яка падає всією своєю навантаженістю на нашу голову. У нас є очікування, що наш партнер нас доповнить, Що є якісь ідеальні образи, які мають відбутися. Є ідеальний образ романтичного залицяльника, є ідеальний образ дружини, є ідеальний образ чоловіка. І все це маємо ми прокручувати і робити. І ось цей замок поширюється на всесвіт. Ми намагаємось укласти контракти зі своїм життям. Я буду хорошою людиною, і тоді зі мною нічого не станеться поганого. Ми всерйоз думаємо, що у долі є свій прайс-лист. І тут є кілька нищівних питань. Ти дійсно думаєш, що психологія захистить тебе від ударів долі? На жаль, така ілюзія розбивається найжорстокішим чином. Але є ще один замок, і, мабуть, він є найнебезпечнішим. І це кришталевий замок, який ми будуємо для самих себе. Це образ нашого ідеального «я», який ніколи не втомлюється. Завжди продуктивний, ми картаємо себе за відпочинок, жахаємось, коли ловимо себе на поганій думці, і віримо, що саморозвиток – це дорога вгору. Тож цей внутрішній тиран висмоктує з нас більше сил, ніж будь-який зовнішній критик. І найіронічніше, що зараз нам з усіх боків допомагають будувати такі кришталеві замки. Я навіть іронічно називаю це психологія з AliExpress. Ось продаються наші марафони бажань, вчать бути в ресурсі. Тобто є така неймовірна ідея, що техніки, на які можна перекласти відповідальність. І це все стає модними новими цеглинками для нашої в'язниці, які підживлюють нашу дитячу віру у диво. Отже, ми побачили наші замки. І що ж далі? Дійсно, ми можемо просто стояти і дивитись на них. І тут, я гадаю, ні. Далі починається найцікавіша робота – демонтаж. Але обережний демонтаж. І перед тим, як ми почнемо, важливо сказати одну річ. Але ілюзії були необхідні. Вони нам допомогли вижити і не померти від горя, що світ такий. Нам був потрібен час, щоб виростити, зміцнити і навчитися. Тому я пропоную не воювати з собою, а бути дослідниками. І я розумію, що наодинці працювати зі своїми відчуттями дуже важко. В силу нашої людської природи нам потрібно розділяти наші переживання з іншими. Тому від мене найкраща рекомендація – це робота в психотерапії. Але для того, що можна робити самостійно, можу порадити пару кроків. Крок перший – щоденник як дзеркало для замку. Коли я вперше зрозумів, що я живу в замку, у мене був хаос. Думки роїлися в голові, і тоді я почав писати. Тобто виписував все, що відчуваю, без цензури. Щоденник – це безпечний простір, де ви можете зустрітись зі своїми думками. І це спосіб побачити креслення свого замку на папері. Тож спробуйте відповісти собі на кілька питань.
Тільки чесно, не поспішаючи. Опишіть свій ідеальний день від ранку до вечора. Хто там є, що відбувається, що вони роблять і говорять, і як ви себе почуваєте. Це начебто є детальний план вашого замку. Згадайте останню ситуацію, коли ви відчули сильне розчарування. А тепер напишіть, що ви очікували в цей момент. Не чого хотіли, а чого ви очікували як на належне. А ще ми можемо написати листа своєму ідеальному я. Чого ви від нього вимагаєте? У чому звинувачуєте? І яким він має бути? Це не вправа на один раз, а це практика, щоб побачити закономірності у своїх ілюзіях. Крок другий. Метафоричні карти як ключ до підсвідомого. Але іноді слів недостатньо. Наш мозк дуже хитрий і він дуже досконало вміє раціоналізувати і обманювати. Тож, щоб його обійти, треба говорити мовою душі. А душа говорить мовою образів. І тут на допомогу приходять дивовижні інструменти, наприклад, метафоричні асоціативні карти. Це не ворожіння, це розмова з власною підсвідомістю. Принцип простий. Ви дивитесь на зображення і не намагаєтесь вгадати його правильне значення. Його ж не існує. Ви просто питаєте себе, що я відчуваю, дивлячись на це? Яка історія тут для мене? Про що мені ця картинка? Відповіді, що приходять, часто оминають нашого внутрішнього критика і розкривають ті самі глибинні потреби, страхи, бажання, все, з чого будується наш замок. Крок третій – вчіться розпізнавати і називати свої відчуття. Коли замок руйнується, з-під уламків виривається багато емоцій. Часто ми навіть не знаємо їх назв. Вчіться їх виявляти і давати їм імена. В інтернеті є багато списків та таблиць почуттів та емоцій. Знайдіть їх. Носіть з собою. Коли ви відчуваєте щось сильне всередині, зазирніть у список і спробуйте знайти точне слово. Просто назвати емоцію – це вже почати нею керувати. Крок четвертий. Опануйте техніки емоційного відреагування. Назване почуття треба прожити, дати їм вихід, щоб вони не заверталися всередину. Вивчіть різні техніки. Тут немає універсального рецепту. Хтось буде малювати емоції, перетворюючи біль на абстрактну картинку, а хтось буде писати ранкові сторінки, виливаючи на папір весь потік свідомості. А комусь, щоб впоратись зі злістю, треба буде піти в безпечне середовище і щосили побити подушку. Це дасть вихід накопиченим переживанням. І крок п'ятий – з обережністю, але знайдіть своїх людей. Це, мабуть, найважчий і найважливіший крок у вашій самостійній роботі. Потроху, обережно підбирайте для себе людей, з якими ви зможете ризикнути і поговорити про те, що переживаєте. Це може бути один близький друг, Це може бути група підтримки. Важливо не просто виговарюватися, а й наважитися запитати, а що ти відчуваєш до мене, коли я про це розповідаю? Це початок побудови справжнього, а не ілюзорного зв'язку. Я зараз дав вам інструменти, щоденник, карти, техніки, але маю бути чесним. Коли я говорю про кришталеві замки, я не маю когось абстрактного, я вам розповідаю і свою історію. Я теж був архітектором грандіозної споруди. В моїй голові були цілі зали, яким я маю бути. Мої дитячі мрії, щоб з віком стати кимось великим, вони ж не зникли. Вони просто перетворилися на вимоги. Я вчора хотів у космос, а сьогодні я вимагаю від себе звершень, проривів і, звісно, шаленого успіху. Будь-яка буденність, будь-яка звичайна робота сприймалась як поразка. І життя, звичайно, лікувало. О, <laughs> як воно лікувало? Кожен невдалий проєкт, кожні стосунки, які розбивались об мої очікування. Це все було удари об стіни мого замку. Це було те ж саме, що пишуть у книжках. Я з розгоном бився лобом об власні претензії на велич. І ніяк не міг погодитися на роль звичайної людини. І в психології для цього є назва дефіцитарний нарцисизм. Це коли всередині є величезна болюча порожнеча, яку ти намагаєшся заповнити ілюзією власної значущості. Ти просто відчуваєш біль. Ти відчуваєш страшенну віддаленість від себе і від інших людей. Ти сумуєш через неможливість бути у справжніх теплих стосунках. І цей біль – це єдине, що несвідомо змушує тебе шукати порятунок. І настає момент, коли ти втомлюєшся. Втомлюєшся розбивати лоба об реальність. Втомлюєшся не довіряти людям, коли ти несеш всю відповідальність світу на своїх плечах. Втомлюєшся намагатись керувати всесвітом, а у тебе нічого не виходить. І саме в цій точці повної втоми я зрозумів найважливішу річ, яку прочитав пізніше, але зрозумів на власній шкірі. Те, що було втрачено в контакті з людьми, знаходиться теж серед людей. Знести самотужки цей замок неможливо. Єдиний шлях – ризикнути і впустити у свої руїни когось іншого. Особисто для мене це була психотерапія. Це місце, де я приніс всі свої особливості і вперше був незасуджений, де я вчився довіряти, де я цегла за цеглою розбирав свою в'язницю.
Але вже не сам. Демонтаж кришталевого замку – це не відмова від мрій. Це відмова від вимог. Це шлях до того, щоб дозволити собі бути просто людиною. З тріщинами, невдачами, шрамами, але живою. Так, погоджуюся. Спершу без стін замку страшно і холодно. Але повірте, тільки тоді починаєш по-справжньому дихати. І тоді бачиш не величні химери, а простий, недосконалий і неймовірно прекрасний світ і себе в ньому. А що, якщо перестати будувати і почати жити?